VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.
Родріго, обережніше з чорною магією. Коротко нагадую суть замісу. Спочатку м'яч записали на Роналду, потім на Фернандеша. Мільйон підписників у Тіктоці та Ютубі. Контент топовий. Тим часом десь на Закарпатті голи штампує Євген Селезньов. Життя після футболу у бразильського Роналду склалось непогано. Виделка і монетка. Що можна цікавого вигадати із цими двома предметами? Що казати, то треба бачити. Всім привіт! Мессі та Левандовський вийшли у плей-офф, що на Ч С робить товстунчик Роналдо та розваги збірної Англії. Буду говорити про це і дещо інше. Поїхали! Турнірна ситуація у групі Сі перед останнім туром виглядала приблизно так. Саудівська Аравія, Польща, Аргентина, Мексика – кожна збірна претендувала як на перше місце, так і на останнє. Мессі проти Левандовського. Такою здавалась мені афіша матчу Аргентина-Польща. В реальності все вийшло інакше. Лео та Льова лише тепло потренділи після гри. Минули барси і теперішнє.
В кінці вони скажуть, що в тебе завелика зарплата, і не заявлять на новий сезон.
Справжній бій розгорнувся між Войцехом Щенсним та всіма аргентинцями. Польський воротар єдиний, завдяки кому Польща не пропустила більше двох м'ячів, десять сейвів. Навіть пенальті відбив, вже другий на цьому турнірі.
Uh, we spoke before the penalty. I told him I can bet a hundred euros
Перед пенальті я сказав Мессі, ставлю сто євро на те, що арбітр його не призначить.
Messi.
Тож я програв, не знаю, чи дозволені тут такі речі, все-таки це Кубок світу.
Don't know if allowed in the World Cup. I don't know, maybe but I don't care right now.
Ні, я не збираюся платити сто євро.
So you, you bet it? Hey, Emilio.
Гадаю, йому теж байдуже.
You're not gonna pay him hundred. No, he doesn't care about hundred euros. Come on.
Відбити два пенальті на чемпіонаті світу, не враховуючи післяматчеві серії, це велика рідкість. До Щенсного таке робили лише двоє – американець Фрідель і ще один поляк Томашевський. Войцех ще може стати одноосібним рекордсменом. В одній восьмій Польща зіграє проти Франції.
They try to cheat me, but here's my number. They call me Chesney.
В останні півгодини Польща просто грала на відбій і сподівалась на Саудівську Аравію, аби та не пропустила більше двох від Мексики.
Толкова тактика, саудити впорались. На відміну від попередніх турнірів, у них дійсно боєздатна команда. Хоча навряд хтось з цих хлопців засяє після мундіалю. Лідери у них вікові та й в рідному чемпіонаті отримують неймовірні кошти. Куди їм звідти їхати? Відверто кажучи, я мала сподівання на перехід стиляги тренера саудитів француза Ерве Ренара. Навела довідки і розчарувалась. Він у тій золотій клітці надовго. У Ренара контракт ще на п'ять років. Тому запальні промови наставника у білій сорочці залишаться для внутрішнього користування на Аравійському півострові.
You are in front of the defense. You have nobody. He's going, you follow.
Стирай та вигравай. Крута акція до чемпіонату світу від партнера нашого каналу компанії VBET. Бери участь в акції Scratch and Win на VBET, став на чемпіонат світу двадцять двадцять два в Катарі та отримуй скреч-картки з миттєвими виграшами, призами, символами. Фонд акції понад вісім мільйонів гривень. Долучайся! Усі подробиці в закріпленому коментарі під цим відео. Є лише одна людина, яка любить забивати голи більше, ніж Євген Селезньов. Це Кріштіану Роналду. Боже, з цим голом Уругваю вийшла справжня епопея. Коротко нагадую суть замісу. Спочатку м'яч записали на Роналду, потім на Фернандеша. Здавалося б, кінець історії. Але Кріш так легко з голами не розстається. Аби догодити своїй зірці, Португальська федерація звернулася до ФІФА з беззаперечними доказами того, що забив саме Роналду. З чотирьох позицій зараз карту покажуть. Розрулив ситуацію Adidas, який постачає ці високотехнологічні знаряддя гри у футбол. Якщо і був дотик залакованої голови Роналду, то сенсор на м'ячі цього не відчув. Висновок – треба мати зачіску більш жорстку. Приміром, як у Кріса Такера у п'ятому елементі.
What was that?
Тим часом десь на Закарпатті голи штампує Євген Селезньов. Забиває і мовчки сподівається, благодійні матчі визнають офіційними, і він поб'є той клятий рекорд.
Дружня атмосфера. І подивіться, який гол забиває зараз Євген Селезньов. Номер одинадцять, збірна «Дрон», які грають у жовто-синій формі.
Увага, конкурс! Розіграємо цей патріотичний м'яч. Щоб його отримати, вам потрібно залишити будь-який коментар до цього відео та обов'язково бути підписаними на наш канал. Результати розіграшів шукайте у нашому інстаграмі у вічних сторіс. Дякуємо нашим друзям компанії Вінгер за ці подарунки.
Однією з головних зірок катарських трибун став зубастик Роналдо. Він позує для телекартинки на багатьох матчах. А у кожного, хто пам'ятає його таким, виникає одна думка: за що? За що життя так з ним? Однак, попри зайву вагу, життя після футболу у бразильського Роналду склалось непогано. Він розвивається у кількох напрямках. Зубастик – власник двох клубів – іспанського Вальядоліда і рідного Крузейро. Останній придбав рік тому і одразу ж повернув до елітного дивізіону. А ще ер дев'ять розвиває власне медіа. Назва не складна – Роналдо ТВ, але успіх значний. За трохи більше, ніж рік існування, мільйон підписників у Тіктоці та Ютубі. Контент топовий. Роналдо стрімить на популярні футбольні теми, бере інтерв'ю у бразильських зірок, у тому числі під час Ч С. До нього охоче йдуть всі бразильські зірки одразу після матчу. Каземіро пояснює, чому.
Друже, я бачу, як ти підтримуєш нас у соцмережах.
Muito obrigado, você viu aqui também nas suas redes sociais que você é um cara importante para nós, um ídolo.
Ти для всіх нас був ідолом.
Pode falar, cara.
Говори, говори. Ти не уявляєш, скільки це означає для мене, для родини.
Não tem noção. Não tem noção que você foi para mim, para minha família.
Дуже важливо, що ти ззовні даєш таку хорошу енергію команді.
Cara, pode falar. É importante vocês de fora também trazer essa energia boa, essa
А ось так несподівано завершилось інтерв'ю Роналдо із Родріго. Молодий нападник Бразилії буквально хоче перетягнути собі майстерність і силу з ніг кумира.
Pegar um pouquinho aqui.
Родріго, обережніше з чорною магією. Роналдо не лише творив дива із м'ячем, а й дуже потерпав від травм. Бразилія завершує груповий етап матчем проти Камеруну. А вже із суботи розпочнеться одна восьма фіналу. У телеграм-каналі «Взбірна» свої прогнози на всі матчі дають Влада Сідан, Ігор Циганик, Микола Васильков та Віктор Вацко. Приміром, останній вгадав точні рахунки в п'яти з шістнадцяти матчів другого туру. Підпишись і будеш мати користь. Виделка і монетка. Що можна цікавого вигадати із цими двома предметами? Можете не старатись. Краще, ніж в СММників збірної Англії, не вийде. Ця забава називається Fork Challenge, тобто челендж з виделкою. Що казати, то треба бачити. Але чесно, я не здивована, що переміг саме Філ Фоден. Він у Англії найтехнічніший, навіть якщо умови гри максимально дивні. Новий Гаскойн.
В останньому турі Фоден забив Уельсу. Англія перемогла три нуль, і валійці безславно залишили турнір. Балачки, що на їхньому місці мали бути ми, я взагалі не вітаю. По-перше, це апріорі дивне твердження. На чемпіонаті світу грає той, хто пройшов відбір. По-друге, збірна України не так давно мала офіційну гру із тією самою Англією. І я би не сказала, що наша команда виглядала кращою за Уельс. Скоріше навпаки, Уельс хоча б тайм протримався.
Пойти дальше с этими пацанами. Там не получится, мы здесь, блядь. Все исправим.
Насамкінець маю для вас традиційну загадку. Відгадай Габі. Сьогоднішній герой поїхав на свій перший чемпіонат світу із клубу серії Б. Йому належить реально унікальне бомбардирське досягнення на мундіалях. Він такий один за всю історію. А ще в нього було круте прізвисько, яке потім чогось присвоїв собі інший гравець і навіть почав писати його на футболці. Гадаю, цих підказок вже трохи забагато, і ви точно знаєте, про якого Габі йде мова. Свої варіанти пишіть у коментарях. На цьому все. Підпишіться на взбірну, натискайте дзвіночок і до нових зустрічей. Чао!
VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.